Планета кіно – це щось.
Ось виноградники Версе. Найкрасивіші у всій Шампані. Кохана, думаю, ми змогли знайти секрет ідеального щастя. Я безнадійно, безумовно твій.
Франсуа заповів виноградники мені, бо знав, що я ніколи їх не продам. Я продовжу доглядати за ними сама.
Виноробство дуже складне. Ти не знаєш, що для цього потрібно.
Чудово знаю. Я була в полях роками.
У тебе один шанс. Один.
Ці поля не потребують пересаджування чи дернування.
Не згодна. Вони мусять боротися, щоб вижити. Я хочу, щоб наше шампанське мало структуру, глибину.
Я в захваті, що ти намагаєшся керувати справою так, як хочеш, як жінка.
Якщо пагони замерзнуть, ми втратимо врожай.
Нікому не спати.
Жінка не здатна керувати виноградником.
Як матиму прибуток, надішлю вам.
Жінці законом заборонено вести бізнес. Виноградники слід віддати в руки досвідченого керівника.
Усе це було сплановано?
Ні, мадам, вони й гадки не мали, що ви досягнете успіху.
Стільки перешкод попереду, стільки стоїть на кону. Але надія є, хоч і непередбачувана.
У тебе завжди була хороша інтуїція. Чому ти зараз її не слухаєш?
Бо не хочу.
Не можна продавати за кордон через ембарго Наполеона проти ворогів.
Я хочу обійти його.
Наполеона? То ти злочинниця в душі?
Люди змушені творити, щоб досягнути в житті якомога більшого. Може, для цього доведеться відкрити свої таємниці. Та якщо пощастить, і за 100 років люди знатимуть, що тут були ми.
Мадам Кліко.